Салют, друзі! Якщо ви не чули про лисого хлопчика зі стрілкою на голові, то я вам заздрю, оскільки це мій найкращий мультсеріал, який я б хотів передивитися спочатку, не знаючи сюжет. Але все ж, це відео вже для знавців цього мульта. В цьому відео я не буду розповідати, хто це, моє перше знайомство з ним, ну і так далі, тому що я сьогодні вам розповім, що сталося в мультсеріалі «Аватар. Легенда про Аанга» після Столітньої війни, і ні, я зараз не говорю про Кору. З вами я, Furti, рушаймо! Хто не знає, то після кінця третього сезону «Аватар Аанга» йде продовження у вигляді коміксів, які розширяють всесвіт. Отож, перший комікс має назву «Обіцянка», і починається він як кожна серія «Аватара» зі слів Катари про столітню війну, але на цей раз ці слова закінчуються тим, що Аанг все ж таки переміг Озая і врятував світ. І ми переходимо в ту саму сцену, якою закінчився третій сезон мультсеріалу, і нормальну реакцію Соки на поцілунок Катари і Аанга. А вже на наступному кадрі нам показують всю команду Аватара і Царя Землі, які вирішили створити рух щодо відновлення гармонії. Його суть в тому, щоб розформувати всі колонії народу вогню на території Царства Землі. Ну і наш Dream Team відправляється подивитися на салют в честь закінчення війни. В той же час Зуко просить Аанга дати йому одну обіцянку – вбити його, якщо він стане таким самим, як його батько. Після деяких дискусій Аанг все ж таки неохоче погоджується. І нас кидають на один рік пізніше. Коли Зуко спав, на нього напала таємнича дівчина. Під час битви він вияснює, що це дочка якогось важливого штемпа із колоній. І Зуко розуміє, що не всім по душі його закон про розформування колоній народу вогню на території Царства Землі. Ем, після спілкування з тим самим важливим дядьком, який сказав, що Зуко не Озай і що Озай ніколи так не вчинив би зі своїм народом. Зуко ловить флешбек з останньої розмови з батьком, де нам показують всю їхню останню розмову, де Озай розповідає Зуко, як не просто бути лордом, і пропонує свої поради, але Зуко відмовляє. Тим часом Тоф Бейфонг відкриває свою школу для зварщиків, ну а точніше магії металу. І під час тренування, почувши ричання Апи, вона вирішила приєднатися до команди, де її розжовують ситуацію, яка сталася. Аанг тим часом намагається зв'язатися з попереднім аватаром, але той нічого толкового нам не розповідає і каже, що Аангу потрібно виконати свою обіцянку і вбити Зуко, якщо це буде потрібно. Прибувши в Юдао, першу і найбільшу колонію нації вогню на території царства землі, Аанг хоче все мирно уладити і, так би мовити, договоритися. Але получається, як в Верховній Раді. Бійку зупиняє Катара, а пізніше Зуко, але ненадовго. І Аанг майже готовий виконати свою обіцянку, але Катара заспокоїла свого бойфренда. Не дарма вони в коміксі один одного називають солоденький або коханий. Неважливо. Зуко пояснює, що Юдао – місто, в якому співдружньо живуть маги як вогню, так і землі.
Але аватар не погоджується і аргументує тим, що не можна, щоб інші нації жили на території царства землі. Також Аанг, який створив республіканське місто на території царства землі. Пізніше Зуко повертається додому, а його дружина знайшла йому нову суперкруту сек'юріті, так би мовити, охорону воїнів Кіоші. Але Зуко все одно не може нормально спати і у середині ночі все ж йде до свого батька за порадою. Наша команда відправляється до царя землі розповісти йому точку зору Зуко і чому він проти розформування колоній. Під час подорожі Сока не горить бажанням дивитися обнімашки Аанга і Катари, тому він разом з Тоф залишають їх наодинці і відправляються в школу Тоф. Прибувши туди, вони бачать, як їх учні ідуть зі школи, бо їх звідти вигнав якийсь старий пень на ім'я Куньо. Прекрасне ім'я, просто десять із десяти. Незадоволена Тоф показує, хто тут батя, але майстер Куньо доказує, що до того, як прийшла Тоф, школа була його. Сока допомагає вирішити конфлікт бійкою. Саме так, чиї учні виявляться кращими магами, того й школа, всі згодні, починаються тренуватися. Повернемося до Зуко, якому батько не дав жодної нормальної поради, лише розказав про Зуко в дитинстві. А тим часом Аанг і Катара, коли прибули в Ба Сінг Се, намагалися пояснити царю землі, чому проти розформування колоній. Але цар землі більше не хоче бути лохом, а повернути всі території собі. У нас, так би мовити, аналогічна ситуація. Після довгих тренувань студенти Тоф готові і починається битва, в якій учні Тоф з легкістю перемагають опонентів одним лише монетами. Українська копійка досить сильна. Хочу ще сказати, що я не розповідаю конкретно всі дії і упускаю деякі моменти в коміксі, але якщо ви хочете дізнатися поконкретніше, я вам раджу прочитати цей комікс, якщо ви справжній фанат Всесвіту Аватар. В лорда Зуко все йде через одне місце. Спочатку його кидає дівчина, пізніше його охорона переживає про його психічне здоров'я, а вишенька на торті те, що командуючий повідомив, що цар землі буде нападати на Ютао і вижене всіх громадянів нації вогню. Зуко не витримує і вирішує захистити своїх громадянів. Переходимо, так би мовити, до фіналу. Починається бійка. Аанг все ж таки неохоче виконує свою обіцянку, прикінчивши Зуко. Позаду силуети Озая, Року і матері Зуко. І коли Аанг це зробив, виявляється, то був пранк. І їм просто приснився кошмар, ніби ми цього не знали. Починається справжня бійка. Аанг не знає, що робити, тому що все з рук уже валиться, тому тікає, щоб порадитися з Року. Але він нам аналогічно попередній ситуації нічого розумного не каже, окрім як вбити Зуко. Після довгої битви Аанг входить у стан аватара і робить ущелину між арміями і цілим кордоном Юдао, в яку паде Зуко. Аанг його хапає і витягує назад. Тим часом Катара приходить з царем землі, щоб показати йому, як живуть люди в Юдао, а Зуко непритомніє. Пізніше вночі Аанг востаннє бесідує з Року і розриває з ним зв'язок через паршиві поради і те, що він впорався без них. Туди його. Хочу ще конкретно виділити те, що, розірвавши зв'язок з Року, Аанг більше не зможе розмовляти з попередніми аватарами. Це буде важливо в наступних коміксах. Коли Зуко прокинувся, в них з Аангом йде розмова про те, наскільки ця обіцянка була паскудна, і тепер Зуко усвідомив відповідальність бути лордом вогню, і наступні його дії – це буде знайти його маму і відновити сім'ю. Але одна, хто знає, де вона, це його псих-сестра Азула. Що ж, на цьому і закінчився перший комікс «Обіцянка. Аватар. Легенда про Аанга». Я розумію, що я упустив чимало інтересних моментів, як Тоф навчила студентів магії металу, або те, як у Аанга появилися фанати, повітряні аколіти, які пізніше появлялися в Корі. Тому ще раз раджу прочитати вам цей комікс. А якщо вам сподобалося це відео і ви хочете продовження, то жміть вподобайку і пишіть в коментарі. З вами був Furti. До зустрічі!